Всім привіт! Ви на каналі Катя Солонар. З нами сьогодні Шаманка, Олександра Сейраш, Саш, вітаю, дякую, що ви з нами. Да, привіт. Переходимо до наших запитань, але спочатку я закликаю глядачів підписатися на ютуб-канал Шаманки Сейраш, навіть на два ютуб-канали, на її інстаграм, і вся інформація є в описі під цим відео. Ми переходимо до запитань, і от питання у мене таке: значить, на тлі того, що нещодавно на просторах інстаграму стався там певний хейт декого. Плюс я от побачила відео одного українського езотерика, яка стверджує, що типу більшість. Наших практиків, нібито приховують від українців ключ від закінчення війни, і цей ключ такий перестати транслювати енергію ненависті. Саша хотілося би роз'яснення почути від угу. вас. Дайте я вгадаю з однієї спроби, що практик, яка це сказала, знаходиться десь за кордоном Скоріше за все так, я ж швиденько там подивилася. О, її сторінку, напевно. А, а як так? Бо, мабуть, моє третє око працює клас. Я натикалася на таких блаженних баб на початку війни, які, сидячи десь на балі, обнімаючи якусь пальму на повному серйозі, розповідали про те, як любов сілить, завершить війну, ненавидіти не можна, треба любити, транслювати тільки піс, браті, цілувати ворога в дупу, проникати. Це до нього страшною людською любов'ю. Тоді все закінчиться. Класно, дуже класно, ніц не працює. Розходимося, друзі. От ніц не працює. Оця от, от історія з а, а, філософією терпіли, понімаєте? тому що я по-другому це не назву. А, яким чином давайте, давайте відверто. Яким чином у вас матір або батько? Пам'ятаєте львівську трагедію, де у нього вся сім'я вмерла від російської ракети у Львові? І він стояв і ридав над труною своїх доньок і своєї і, і своєї дружини, і він один залишився геть один. У людини було все і в одну секунду перес. Ви йому розкажете про любов до ворога свого, яка його сілить, мать його. Да ви що? Я знаю, що буде робити той чоловік. І вся країна знає, що буде робити той чоловік. Йому нема чого втрачати. Він піде у військо і буде до останнього, як найсамий зліший, найсамий найсайодірваніший е, берсерк забирати з собою стільки, скільки він може забрати. Чи розлагає його це, ця біль? Частково так. Зрозуміло, давайте так: ненависть, яка не вчухає зовсім, яку ми не вміємо переключати, дійсно буде отруювати наш організм. Але в секунду, Змушувати себе любити, той, хто причиняє тобі біль, це блаженно брехати собі, блаженно тупорило, блухати брехати собі і задавлювати в собі нормальні людські емоції, які зумовлені нашою з вами нормальною хімією. Оці всі поради про позитивне виключне міслення, про велику любов до всього, до оцієї. Всього, оце, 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 Ми маємо бути такі. ні, ви брешете. Оце є брехнею. Ми жива нормальна істота. Жива нормальна істота має а, вміти, давайте так. А, отримувати а, і відчувати весь спектр емоцій, від любові до ненависті, від білі до смутку, це нормальне проживання емоцій. Інша справа, що нам варто не зависати в конкретні емоції, да? тобто, коли ти ненавидиш людину роками, да, це отрує тебе максимально. О от тут можливо про це, можливо, от да, таке, отут. Щось отут отут, боку. От, отут от, так, така історія, але знову про яку любов. Велику до ближнього свого ми будемо говорити. Ну, от, е, знову я приводжу просто банально свій приклад, не якоїсь там дяді П'єті тьоті, тьоті Люби і так далі. Свій приклад. Звідки в мене з'явиться любов до нашого з вами файного сусіда, який розкулачив до біса всю мою сім'ю, половину розстріляв? Не, а, тепер їх... не а, тепер, а тепер їхні діти прийшли і вбивають моїх друзів. Мені їх треба любити. Чи я, е, давайте так. от, чи я, е, е, чи я як майстер і як людина е, давайте так, відчуваю ненависть на постійній основі? Ні. Але в моменті я дозволяю ці ненависті, ну? Мати, бути, я її проживаю ненависть, злість, відчай, сум, ну, повністю, я даю своїм емоціям можливість, я проживаю свої емоції, я відбуваю дупля про свої емоції. а коли ми з вами їх задавлюємо, це не окей. А для людини, на яку сипиться хейт, наприклад, да, знову ж таки, що там з тією людиною? Якщо людина у нас емоційно вразлива, якщо людина кожен такий там, негативний коментар або ситуацію, вона починає їсти і ця ситуація починає проникати у. У неї це буде для неї е, ударним інструментом. Таким чином, дійсно, можна людину е, з енергетичної, а потім психологічної, а пізніше фізичної точки зору розламати розкрутити, да? Ми бачили такі приклади, коли масовий хейт приводить до самогубств, коли булінг приводить до психічних порушень, коли люди там не знаю, із за цього видаляються з соцмереж. Ми там беремо з вами останню краплю Честера Беннінгтона із гурту Лінкін парк, який повішався на фоні якраз чого правильно накопиченого хейту, і останньою краплею для нього стало неприйняття їх останнього альбому на той момент. Він просто взяв і повісився. Все. Ну, от не, не не витримав дядько. Да, це це, це це руйнує людину безумовно. Якщо людина це починає поглинати, якщо воно в ній починає проростати. Але якщо людина, яку хейтять, бачила вас усіх в одному місці і вертіла на одному дітородному органі, буквально не брешучи собі, а дійсно дистанційовано, ну тобто не приймаючи жодне слово, не ковтаючи ваші слова, то плювать. Це як кидати, знаєте, сніжку, яка зліплена не дуже щільно з цього хрусткого снігу в людину. Ну потрапляє там щось. Вона зганяє до практика ця людина до якогось, почиститься від такого соціально-побутового негативу, і як з гуся вода, от і все, от і все. Зрозуміло, Саш, дякую за роз'яснення. Це йдемо далі. Тепер вже про побут. Поговоримо тут історія глядачки. У мене є фінансова можливість, і я найняла домробітницю. Вона приходить двічі на тиждень, на кілька годин, мовчки прибираю, готую їжу і йде собі. По суті, вона завжди під моїм наглядом знаходиться. Але на минулий тиждень і в бізнесі в мене почалися проблеми, а в сім'ї сварки. От чи може чужа людина, наприклад, під час приготування на. Нам їжі закладати негативну програму, запитує глядачка. Так, mm, да, безумовно, і це стосується не тільки чужої людини, це може робити і своя людина. Ну так тут не тільки найнята людина. Зараз приведу приклад інший, але так да, дійсно, якщо жіночка, яка у вас на вас працює, вона вас по факту ненавидить і відбуває просто роботу і готуючи вам їсти, вона про себе думає, а може і вслух нашіптує О, понятно, все бабки варують, щоб ви повиздихали. Ну, оця вся сама історія, да. Їжа, яка складається із водички, а водичка дуже сильно акумулює наш емоційний з вами настрій і фон, вона не буде приносити щастя та здоров'я, але але натомість приводжу класний приклад. Чим це відрізняється від задовбаної в усмерть дружини? Яка прибігла додому з очергової роботи, в неї вдома висить якийсь трутень. Простіть мене, будь ласка, і вона йому готує жерти. А жере воно тільки м'ясо в три харі, а заробляє тільки на одну Харю. Понимаєте? Вона оце задовбана, прибігла з роботи, жарить йому ті котлети і тільки й думає про те, що коли ж ти ж вже. Просто відлипнешся від свого телевізора, Оце, от, ну, вам теж приклад, ну, рідна дружина, а свекруха, яка буде тобі допомагати по господарству. і Так само. Ну куди, ти вже, коли мій син тебе викине і борщик, знаєте, помішує. Ну, пожалуйста, це ж не тільки ну, питання найнятого персоналу. А, тут до питань, скоріше, яких. А, Працівник, як він до вас ставиться, як він ставиться до своєї роботи, і е, як він, в принципі, да, е, які флюїди від нього. Ну, це ж це ж видно, це ж відчувається, коли людина приходить відбувати до вас просто заради грошей, відбувати до вас е, якусь роботу, по ній же видно, що вона насправді дивиться на вас, стиснувши зуби і думаючи про те, що «М -м, понакрали, понакрали, а я тут за три копійки. Ну, Понімаєте? От, от воно ж видно, воно ж по обличчю Але видно. Але не завжди, Саш. От ви кажете, я хотіла погодитися, а потім згадала одну людину, по якій нічого не видно. Вона така добренька, а реально потім. Ну, воно, ну, я, мабуть, тут е, занадто імпатична, і тут не тільки професійна така історія, я занадто імпатична, і мені за оцією жеманною посмішкою: Боже, Олександра! Я так рада вас бачити. А! Ну воно читається. Мені читається навіть за оцією прекрасною емоцією, коли ти розумієш, ну тобі заздрять зараз. Ну, на тебе зараз ну, оце все це таке награне, таке награне. Ще ж тошнить, ще ж блювати тягне. А от а, чи винувата саме конкретно в вашому конкретному випадку конкретна жіночка, яка у вас працює, не обов'язково? Можливо, вона дійсно нічого там такого і не думає. Можливо, ситуації, які у вас склалися на роботі і так далі, йдуть взагалі від якогось іншого персонажа, да, якогось іншого зависника, який цілеспрямовано зробив, наприклад, на вас роботу. Таке теж може бути. І ваша домогосподарочка взагалі не при справах. Розумієте? Тут, а воно якщо... скривало просто. Da, в часі. Da, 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 da. Тут просто, типу, якщо ви вже дуже сильно переживаєте за цей момент, ну сходіть на діагностику до майстра, щоб виявити, чи це збіг обставин, бо інколи у нас ну, просто може бути така. Такий складний період з різних причин, чи це вам хтось поробив, чи це дійсно от там вас не дуже сильно любить людина, яка на вас працює. Зрозуміло все ж. Дякуємо. І тут ще таке питання від іншої глядачки пані Тетяни. Чому зараз народжується так багато хворих діток і багато безплідних пар? О, я би давайте так. Ну, по перше, я би, мабуть, не сказала, що от прямо зараз у нас є прям 100% така тенденція. Так, да, вона нам кидається в око і так далі. Але знаєте, для мене, якщо ми не маємо з вами конкретних статистичних даних, то це звучить наступним чином: от раніше в полі рожали і нічого, тільки забувають сказати відсоткість смертності. І за відсутності нормальної медицини. А, тобто, тут така сама історія, а, коли а, безплідних пар було і раніше достатньо, просто не діагностували да, якби масово в такому ключі, і дітей, у яких були проблеми зі здоров'ям, теж було достатньо. Просто рівень медицини, навіть 30 років назад, не дозволяв їм вижити. От, просто не дозволяв їм вижити. І тому смертність була в пологовому або а, на ранніх а, термінах розвитку дитини. Да? Тобто тут ж теж такий цікавий нюанс. А, зараз це е, обумовлено, в принципі. І останні роки, починаючи, мабуть, з ковіду, це обумовлено усім. Екологією, їжею, напруженням, війнами, е, молодістю певних хвороб, мутацію цих хвороб, які адаптуються під молодий організм, а е, вживання несанкціонованих певних препаратів є, де яких в тебе є або звикання, або потім з'являється резистентність, як у нас зараз з вами халепод з антибіотиками, до яких починає всяка бактеріально-вірусна херня звикати і мутує так, що тепер антибіотики нам з вами не дуже та сильно і. Допомагають, тому що не, не, не треба було б було їх пити, коли попало у великій кількості. А у нас і такі є випадки, дуже масові, а, коли їх або призначали на кожен чих і пук, або ж, або ж їх просто жерли без рецепту. Розумієте? Тепер ми маємо отаку, -от, от, от, отаку -от халеп звикання організму і адаптування там, вірусів і так далі. А, от, Плюс у нас є велика прогалина, дуже велика прогалина в медицині, пов'язана з жіночим здоров'ям. Дуже велика прогалина. В цілому у нас купа, ем, купа діагнозів, які ставляться жінкам, досі нормально недосліджені, і причина й виникнення досі не зрозуміла, тому що фінансування не так багато, як, наприклад, на вивчення чоловічих хвороб. Знаєте, є у жіночому суспільстві жарти. Якби це було би у чоловіків, вже би давно всі знали, чому це відбувається. Коли це відбувається у жінок, тобі кажуть, ну то овуляція. Ти такий, ну, спасіба, клас. А чо? Ну, типу, чого? А що чо у нас ендометріоз помолодішав? Звідки взявся ендометріоз? Що провокує нарост ендометрію? Ну, ну, щось. Ми досі не знаємо. Ми чітко не можемо встановити, бо фінансування немає на дослідження жіночого організму. Це ж не чоловічі, правда. ж? Ну розуміємо, да? тут така хвилинка фемінізму, коли в тебе є домінуюче, довгий час, було домінуюче патріархальне суспільство, яке цікавилося своїм здоров'ям. А що там у баби тієї? В панталонах в 60-х роках де небудь в правильній Америці, де вона його зустрічала отак, от з роботи казала: Боже, привіт, мій чоловіки, дітки такі ж накрохмалені, яка там розпуста ви що? там самою великою розпустою була тих часів Мерлін Монро, яка дозволяла собі вийти вийти в такому декольте, понімаєте? А от або в тихаря треба було сходити на які-небудь там красиві виступи яких небудь дівчат у яких небудь закриті клуби, да там хорош. Ви мене зрозуміли. Тому тут, тут такий от якби нюанс у нас іще. Плюс, зараз ми говоримо про війну, стресові ситуації, а, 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 вилізання хвороб на нервовій. А, Почві з усіх сторін, як не крути проблеми з екологією за війни, тому що кожна ракета вона викидає в повітря купу купу усілякого гівна, яке нам життя з вами не порушує, горять ліси. А, ну коротше, і оця вся сама історія перерито пів країни, Як не крути. А коли ти риєш ті довгі окопи, ти випускаєш усілякі грибочки і те, що там було надійно сховано в землі, ну в общем. Ну, У нас не найсприятливіша зараз ситуація для того, щоб в цілому говорити про здорове суспільство з фізіологічної точки зору. Я вже мовчу про психологічну, і я вже мовчу про а, як наслідок енергетичну. Да? І ви поняли в зворотному коротше, варіанті так само: енергетичну, психологічну і фізично. Ну от маємо таку от тепер халепу. Дякую, Саш. Щиро вдячна нашим глядачам. Залишайте, будь ласка, цікаві запитання в коментарях. Також підписуйтеся на соцмережі Олександр Сєйраш. Всім всього доброго, пока.